Це ж треба мати таке прізвище і так кошмарити русню. Так, парадоксального в героя сьогоднішнього випуску буде більше, ніж достатньо. Від прізвища, яке не відповідає зовнішньому вигляду, до спеціальних операцій, в тому числі на території ворога, які вже сміливо можна вписати у світову історію. Загалом за останні роки війни Українську службу безпеки справедливо порівнюють з легендарним Моссадом. Хоча моя особиста думка, я би уникав цих зрівнювань, які ведуть до комплексу меншовартості. СБУ – це СБУ, і нехай інші спецслужби рівняються на нас, а не ми на них, тим паче, що в нас справді є чому повчитись. А враховуючи той безцінний військовий досвід та періодичне помирання всілякої наволочі, як от Портнов чи Кива, далеко за межами нашого кордону, взагалі складається враження, що українська спецслужба всесильна, хоча остання не приписує собі жодної з цих заслуг. А от хто очолює СБУ, яка в нього історія та чи виставляв він аватарку Facebook з надписом 25% у 2019 році, сьогодні ми з вами і дізнаємось. Отож, зустрічайте секретний агент України, який обожнює фури, чоловічок, що не жаліється на закриті кордони та шукає можливості, головний ворог Кримського мосту і російських авіабаз, та цього разу вже без заперечень легенда російсько-української війни Василь Малюк. А перед тим, як ви напишете в коментарях, що ми піаримо чергового кандидата в президенти, ця методичка вже не актуальна і всі нарешті зрозуміли, що вибори ще не скоро, то підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та за нагоди задонатьте на будь-який перевірений збір. Це дуже допоможе війську в такий критичний час, коли США майже остаточно поїхали кукухою, а Європа ще не до кінця розуміє масштаби трагедії. Ви на каналі Cringe TV. Дякую старим та новим підписникам, що переглядаєте наші відео, які ми щотижня готуємо з величезною любов'ю. При нагоді додивіться цей випуск до кінця та пішли слухати про нашого з вами малюка. Малюк Василь Васильович народився 28 лютого 1983 року в місті Коростишів Житомирської області. Про батьків майбутнього спецслужбіста невідомо нічого, проте про бабусю дідуся Василь розповідав в одному з інтерв'ю, де обмовився, що його рідні в часи Другої світової війни воювали з фашистами.
І займалися саме диверсіями по відношенню до фашистів, і працювала в одному з партизанських рухів разом з регулярними на той час радянськими розвідувальними силами.
Не знаю, де не взялась фашистська Італія, проте схильний припустити, що йшлось про нацистську Німеччину і контррозвідувальну діяльність проти неї у складі Червоної армії. Як би там не було, малий Малюк, як гарно звучить, навчався в місцевій школі і вже в 9 класі вирішив, що буде працювати в службі безпеки або схожій структурі, а у віці 18 років розпочав роботу в державних органах. З відкритих джерел зрозуміло, що це було регіональне управління СБУ, де Василь обіймав посади від оперуповноваженого до заступника начальника управління в майбутньому. Як йому вдалося з такого раннього віку влитися в цю сферу, до кінця невідомо.
Загалом дуже важко знайти якусь інформацію про чоловічка, який працює в структурі, що пов'язана з державними таємницями, але деякі факти з особистого життя Малюка все ж відомі, як от закінчення Національної академії Служби безпеки України за спеціальністю правознавство і здобування згодом наукового ступеня кандидата юридичних наук. Таке не приховаєш, бо зберігається в реєстрах, та й сенсу ховати те, що стосується професійної діяльності у вигляді профільної освіти. Ну і не знаю, як для вас, а для мене було особистим відкриттям, що в нас існує ціла Академія Служби безпеки. І я чомусь уявляю цілий епізод фільму про Джеймса Бонда, але з поверненням до наших реалій. Щоб здати залік, потрібно зламати Пентагон та принести пачку паперу А4. Якщо хтось навчається в цій академії, то напишіть, будь ласка, в коментарях щось про цей заклад. Залюбки з вами поспілкуємось. Так от, після отримання наукового ступеня про діяльність Малюка не було відомо нічого, та й загалом не дивно, аж до 2014 року, коли останній брав участь в АТО на Донбасі та був нагороджений відзнакою чинного тоді президента України. Жодних політичних амбіцій герой сьогоднішнього випуску за все своє життя не проявляв. І навіть зараз, коли його особистість стала відомою на загал, Василь Малюк наголошує, що Служба безпеки знаходиться поза політичною турбулентністю, що загалом є дуже правильним підходом. 2020 року напередодні Великої війни Малюка призначають першим заступником начальника головного управління боротьби з корупцією та організованою злочинністю СБУ. І оцінити якось його роботу в ті роки досить складно, знову ж таки через специфіку самої служби та нерозголошення. Єдине, що могло б підмочити репутацію Малюка, так це його особисті статки станом на 2021 рік у вигляді Lexus LX 470, який коштує як пів Тернополя, та будинку, квартир і декілька земельних ділянок. Кілька журналістів задавали логічне питання, звідки таке добро, враховуючи майже пожиттєву службу в державних органах. Проте офіційних висновків НАЗК, яке власне і опублікувало статки, так і не надало. Також, що цікаво, Василя Малюка було помічено на дні народження такого собі Олега Татарова, про якого ми всі знаємо і який має досить двозначну репутацію, враховуючи його роботу на Януковича.
Працівники міліції не використовують вогнепальну зброю. Деякі з загиблих мають поранення в потиличну частину голови, що дає можливість стверджувати, що вистріли робили десь поруч особи, які були разом серед мітингувальників.
Як би там не було, Малюк був поза пильним зором медіа аж до початку повномасштабного вторгнення, яке він, між іншим, зустрів у вигляді заступника міністра внутрішніх справ. Проте не пройшло і місяця, як пана Василя відправили назад в СБУ, але вже першим заступником голови відомства. За спогадами самого Малюка, на початку повномасштабного вторгнення він разом з побратимами виконував операції зі знищення ворога як безпосередньо в Києві, де зрадників вистачало, так і на околицях столиці, особливо біля Гостомеля, де так наполегливо хотіли висадитись російські виродки. Висаджувались вони, правда, в повітря, але це, власне, і було результатом роботи наших захисників.
Тоді ж, з початку Великої війни, Василь Малюк спочатку отримав звання бригадного генерала, а станом на зараз вже дослужився до генерал-лейтенанта, обіймаючи посаду голови Служби безпеки України. Нагадаю, що до 2022 року посаду голови СБУ обіймав такий собі Іван Баканов, якому ще в мирний час намагався дзвонити пан Зеленський з вирішення питань чортів.
Сейчас позвоню Баканову по поводу этого черта.
Новий же ж очільник СБУ у вигляді Василя Малюка не особливо церемонився на посаді і запам'ятався справді гучними операціями, про які я детально згадаю, а ви в свою чергу офігієте, що велика війна вже триває 3 роки, та як багато сталося всього за цей час. Так от, після успішного відбиття наступу на столицю, першим завданням СБУ, принаймні те, про яке вже можна говорити публічно, було перерізання логістики на Чорнобильському напрямку, з чим пан Малюк на пару зі своїми агентами успішно впорався. Потім були аналогічні операції на Донецькому, Луганському та Херсонському напрямках, а самі підрозділи СБУ воювали в найгарячіших точках України, як от на острові Зміїний. Проте Україною все не обмежувалося, і коли стало відомо масштаби, то всі зрозуміли, наскільки глибоко наша агентура проникла на територію боліт. Та й нашим зрадникам було не солодко. Багато хто приписував саме СБУ та Малюку успішну операцію по відлову рідкісної паскуди Віктора Медведчука, деталі операції якої пронеслись по всьому інтернету у вигляді мемів. Сам пан Василь ні не підтвердив, ні не спростував відношення до планування операції. Проте факт залишається фактом. Медведчука згодом обміняли на більше як 200 наших полонених, яких би за інших умов довелося витягувати з полону роками. Напевне, це була чи не перша подія, яка масштабно привернула увагу до Василя Малюка. А згодом, коли підірвали Кримський міст за допомогою фури з вибухівкою, то про очільника СБУ почали писати всі медіа. Тут важливо зазначити, що повноцінним головою Служби безпеки пан Малюк став аж в лютому 2023 року, до того обіймаючи посаду тимчасового виконувача обов'язків. А далі було вже питання часу. Росіяни підривалися, мости руйнувались, а техніку ворогів регулярно знищували на полі бою співробітники Служби безпеки України, які співпрацювали зі всіма збройними силами, в тому числі і з головним управлінням розвідку. Це якби що те відомство, яким керує Кирило Буданов, що теж одним своїм сміхом вганяє в депресію вище військове керівництво Росії. Загалом СБУ за управління Василя Малюка неабияк виросло в очах суспільства, а найбільш резонансні справи викликали захоплення, як от робота з верхівкою Православної церкви Московського патріархату. Так саме Служба Божа України ініціювала розслідування та привела відомого всім Пашу Мерседеса не до чергової елітної автівки, а під слідство, за що попаяні парафіяни рвали на грудях майки з символікою СРСР і клялися Богом Росії, що так все не минеться. Між іншим, якщо ви думаєте, що питання Московського патріархату вже вичерпане, то змушений повідомити, що в нас в країні досі живуть дегенерати, які не розуміють різницю між вірою і прямою російською пропагандою.
Давайте всі сюди!
Цей цирк відбувся через те, що в церкві вперше молитва пролунала українською мовою, і це все, що потрібно знати про те, куди саме б'є наш ворог. Проте вернімося до малюка, який вже став дуже дорослим. Так от, окрім успішного кейсу з підриванням мостів та срак московських попів, одним із напрямків діяльності СБУ були спецоперації у воді, і саме це відомство фактично перетягнуло ініціативу перебування в Чорному морі на користь України. Наші морські дрони під лаконічною назвою «Sea Baby» влаштували такий водяний русоріз, що Чорноморський окупаційний флот перетворився на флотилію і був змушений покинути Крим та відчалити до Новоросійська. В результаті Україна поновила контроль над морем та наповну запрацював зерновий коридор, який і досі дозволяє нам продавати аграрну продукцію та вливати кошти в економіку країни. Пізніше на морські дрони навчилися ставити не тільки вибухівку, а й, наприклад, реактивні системи залпового вогню «Град», що звучить досить фантастично і так само фантастично знешкоджує надземні цілі. Таким чином СБУ добралося з суші до води, але остання операція тупо перекреслила все, що було до того, причому з таким масштабом, про який важко навіть було уявити ще декілька років тому. Звісно, що йдеться про операцію «Павутина», яка планувалася близько 1,5 роки і в результаті якої було знищено чи пошкоджено більше 40 стратегічних літаків Росії. Це саме ті літаки, з яких виконувались запуски ракет по нашим мирним містам, і саме ті літаки, які входять до так званої ядерної тріади Росії. Копійчані дрони завдали збитків на приблизно 7 мільярдів доларів, але справа навіть не в грошах, а в тому, що ці літаки неможливо відновити станом на зараз в принципі, і цей удар дуже болісно відбився на позиціях ворога. І так, якщо вважаєте, що бомбардування наших міст шахедами – це якась відповідь, то можете бути певними, що ви або корисний дебіл, або жертва російської пропаганди. Росія, незважаючи ні на що, як бомбила, так і бомбить наші міста. Просто тепер вона це буде робити без 40 літаків, які перетворилися на брухт завдяки діям наших спецслужб. Паралельно з таким щільним графіком підривання кораблів та ворожої авіації, СБУ займалося контррозвідкою в межах власного відомства і поставило собі за ціль повністю очиститись від російської агентури, що можна оцінити теж виключно позитивно. Станом на сьогодні СБУ під управлінням Василя Малюка непогано так очолило рейтинг відомств, якому довіряє суспільство. Проте і погані епізоди теж траплялися. Звісно, ще не міг не згадати історію зі стеженням за відомою групою журналістів-викривачів Бігус.Інфо, коли виявилося, що під час відпочинку працівники СБУ документували все, що відбувалося в приватних номерах. Виявилося, що організатори такої надважливої операції, де інтернет-видання курило травку,
Yeah, boy.
були зі Служби безпеки. І як потім давав офіційний коментар Василь Малюк, вони займалися пошуком шляхів розповсюдження наркотиків. Відмазка така собі, якщо чесно, але принаймні відповідні кадрові рішення в результаті таки відбулись.
То хто ж такий, врешті-решт, Василь Малюк? Коли ми з командою розпочинали проект «Хто такий?», то в нас було правило не розповідати нічого про вище військове командування країни, бо це банально може зашкодити. Проте з часом виявилося, що, по-перше, війна не закінчиться за 2-3 тижні, яка несподіванка. А по-друге, все ж корисно знати бодай щось про наших сьогоднішніх героїв. Загалом Василь Малюк вже вписав своє ім'я в нашу з вами історію. І, як показує практика, це справді ефективний та досить результативний очільник СБУ. Як ставитися до нього, звісно, вирішувати вам, враховуючи аспекти невідомого походження грошей ще до Великої війни та сумнівні знайомства. Але я часто звертаю увагу, що чиновників, державних службовців чи депутатів потрібно оцінювати по результатам їхньої роботи. І, як на мене, станом на сьогодні ця робота більш ніж успішна. Чекаємо, коли запалає Кремль, бо до цього набагато ближче, ніж нам здається.